Пане Павле, ми от перед цим сюжетом показували коментар секретаря РНБО Олександра Литвиненка, який заявив, що Україна чітко усвідомлює, що війна з Росією закінчиться переговорами, і тому була підготовлена і просувається формула миру Володимира Зеленського. Він переконаний, так, Литвиненко, що позицію України підтримують учасники саміту миру у Швейцарії у червні, але він каже, що це має бути перемир'я не перемир'я на кілька років, а стійкий мир на десятиліття. Яка ваша позиція, ваше переконання щодо переговорів з РФ? Лише ними може закінчитися війна?
Ну, абсолютно очевидно, що <clears throat> нам потрібна підтримка. Нам потрібна підтримка і Заходу, і не Заходу. І так само очевидно, що всі чинники, вони насправді мають працювати. Військовий визначальний, але так само тиск визначальний, так само визначально відсікти Росію від багатьох каналів спілкування і економічного, і не тільки. Тому будь-яка війна, вона приходить до якихось переговорів. Критичним є питання, а на яких умовах вони мають проводитись. Російський режим досі хоче переговорів на своїх умовах. Він про це постійно говорить і на цьому постійно наголошує. Ми кажемо, що ніяких російських умов не може бути, оскільки це насправді капітуляція і ніщо інше. Так само каже Захід, але значна частина не Заходу, вона нам симпатизує, але тим не менше не готова до цього докластися з досить різних причин. І вони стосуються далеко не тільки Росії. І у мене була можливість побачити хвильку з вашого сюжету про болгарського президента. Як на мене, наша відповідь має бути дуже проста. Допоможіть нам говорити з російським режимом з сильних позицій, оскільки він розуміє тільки силу. І якщо ми спільно можемо це говорити, це наближатиме кінець війни. А якщо ми не можемо, це навпаки розтягуватиме і принесе для вас нові, абсолютно несподівані виклики. На когось така логіка заходить, на когось, на жаль, досі ні. Але справа саме в цьому.
Можливо, якось частково цю проблему зможе вирішити саміт у Швейцарії у червні. Які ваші думки щодо цього? Так, чи варто очікувати на суттєвий результат і, ймовірно, чекати новин про реальні переговори з РФ, але вже на умовах миру України?
Але це залежить від того, що ми маємо на увазі під вагомим результатом. Звісно, ми би всі дуже хотіли, причому не тільки, як кажуть, розумом, а емоційно, серцем, щоб там всі зібралися, погодили якусь дуже круту позицію і намагалися всі разом шляхом тиску, санкцій, ну, власне, політичних заяв надягти на голову Путіну. Ну, але така ситуація мало ймовірна, оскільки те, що ми робимо, це процес. Він не стикується тільки з одним днем, однією подією чи з одним самітом. І <clears throat> ви ж бачите, що і Захід, який там то одні собі червоні лінії намалює, потім інші, потім старі замалює, знову намалює, теж рухається вперед. В Німеччині все починалося з шоломів, зараз там майже 8 мільярдів допомоги на рік. Та й зараз є дуже складні і непрості дискусії, чи можемо бити, куди можемо західною зброєю, за яких умов, чи можемо бити по території Росії. Наше ж право на самооборону, воно ніяк не обмежено нашою територією. А чому агресор б'є по нашій території, а ми тільки по своїй? І такі дискусії, тобто можна нескінченно говорити в цьому сенсі. Вони показують, що цей процес точно не буде простим і не очікуйте, як ми б хотіли, українці, очікувати від події в Швейцарії або все, або нічого. Там не буде ні першого, ні другого, а буде продовження процесу, що може відкрити тоді можливість для тиску по окремих питаннях, для поєднання зусиль, для поєднання зусиль Заходу і не Заходу. Тобто це не буде, як кажуть, одним ударом, <laughs> ну, як би цього нам всім не хотілося. Але цей процес, який дуже заважає Росії і Росію нервує, цей процес, який сажає за один стіл, ну не в буквальному сенсі, але тим не менше, і Захід, і не Захід, що насправді має свою унікальну цінність, це дозволяє говорити по всіх аспектах, і гуманітарних, і не тільки. Це дає нам можливість і майданчик для цих розмов, так що це насправді багато чого коштує.
В продовження теми до завдання ударів по території РФ.
Голова комітету у закордонних справ французького парламенту Жан-Луї Бурланж закликав владу дозволити Україні завдавати ударів французькою зброєю по території Росії. Як ви думаєте, пане Павле, чому така риторика з'явилася у Франції і чи вистачить таки сміливості дозволити бити по РФ французькою зброєю? Ну, при тому, що політик підкреслив, що ні Франція, ні інші західні партнери України не хочуть воювати з Росією.
Ну, але ніхто ж їх не примушує воювати. Воюємо та ми, а вони нам мають допомогти в цьому, оскільки інакше, як я вже казав, умови переговорів з цією Росією будуть російськими. Але це означає, що умови переговорів будуть російськими не тільки для нас, а й для всього Заходу, оскільки в Кремлі та вони вважають, що вони воюють не з нами, або краще сказати, не тільки з нами, а насамперед з Заходом і з Вашингтоном. І коли умови переговорів будуть російськими, тоді всі відчують, <clears throat> про що ця історія і хто і як буде страждати. Тому дайте нам можливість фундаментально покращити ці умови, звичайно, бойові дії і, власне, всі ризики, пов'язані з цим, ми та беремо на себе, як і, власне, всі втрати, які набагато важливіші, ніж нескінченні розмови про те, як, куди, за яких умов і так далі. І, звичайно, можна проговорити також певні обмеження. Я не очікую, що Захід завтра скаже, а давайте от вся наша зброя і бийте куди завгодно. Але ця розмова має просуватися, і якщо вона не просувається, тоді <laughs> вона суперечить міжнародному праву. В статуті ООН прописано право на самооборону, яке, як я вже казав, нічим не обмежується. Росія вдає себе правонаступницею колишнього СРСР. А СРСР підписав статут ООН, де, власне, чітко, чітко це все прописано. Так що і Росія погоджується з тим, що право на самооборону не обмежується нашою територією. А всі інші розмови – це нескінченні судоми, побоювання, та не тільки побоювання, а бажання привести нас швидше до переговорів на якихось компромісних умовах. Ну, звісно, не російських, цього на Заході ніхто не хоче, але якихось компромісних. Але тут чорт, як кажуть, в деталях. Ну і, звичайно, йде межа між компромісом і капітуляцією, цими 2К. І тут потрібно бути дуже і дуже уважними. Ну, але те, що люди кажуть, ну давайте нарешті дозволимо, це, звичайно, класно. І може навіть когось з нас радує, тільки це люди, як правило, які не приймають остаточних рішень. А нам потрібно, власне, Щоб це були люди, які впливають хоча б на прийняття рішень. Я, звичайно, аж ніяк не <laughs> принижую позицію керівника комітету французького парламенту. Дуже багатьох там знаю, і приятелюю, і дружу, і ставлюся з великою повагою. Але врешті-решт рішення за Макроном, за Байденом, за Шольцем, за людьми, які приймають остаточні рішення. А вони значною мірою, як я бачу, хочуть контролювати ситуацію і не хочуть піднімати ставки. А коли ви хочете виграти, ви маєте піднімати ставки. Якщо ви хочете перемогти, то потрібно, власне, вести справжню війну, а не контрольований, як казав президент Болгарії, якого ви тільки що цитували, конфлікт.
Але якщо все ж так говорити про те, що дозволить Франція бити своєю зброєю по території Росії, ну тому що ймовірно, що це таки реально може статися, то чи можливе загострення з боку Росії? Ми знаємо, що коли Британія дала такий дозвіл Україні, то Росія вкотре почала погрожувати використанням ядерної зброї. Ну, не вперше вона це говорить, звісно, так, такі погрози лунають, але все ж, можливо, є серйозні ризики.
Ризики є серйозні, ядерні ризики є серйозними, але на сьогодні я вважаю дуже і дуже малоймовірним, що Путін відповість використанням ядерної зброї на дозвіл використання зброї конвенційної. Ну, оскільки це, власне, суперечить і російській ядерній доктрині, це буде погано для світу, погано для ядерного розповсюдження, і цього ж не хоче не тільки Захід, цього, а що китайці чи індуси цього хочуть, очевидно, ні. І не потрібно применшувати ризики, які йдуть з Кремля, але не потрібно їх і перебільшувати. Ворога потрібно розуміти, ворога потрібно знати, але знову-таки не переменшувати, не перебільшувати. Так що я станом на сьогодні вважаю можливість використання російської ядерної зброї достатньо малоймовірним в разі, ну, щонайменше, обмеженого використання західної зброї для ударів по російській території. Це моя оцінка, але вона збігається з багатьма людьми на Заході, яких я поважаю і шаную, і які є фахівцями також в царині стратегічної стабільності.
Про загибель президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Які наслідки для Росії, ну і для війни так Росії проти України це матиме? Можливо, Іран не постачатиме зброю РФ, і Україна перестане бути фактично полігоном для використання іранської зброї.
Це докорінно не вплине на відносини Ірану з Росією. Ну, станом на сьогодні, на завтра чи післязавтра. В перспективі так, може мати дуже суттєвий вплив, оскільки зараз в Ірані почнеться перебалансування кланів, там, ключових башт, як іноді там кажуть, по відношенню до російського режиму. Іранська політика дуже непроста. Президент Ірану вважався, ну точніше, навколо цього вирували спекуляції одним з наступників Аятоли. Ну, щонайменше розглядався, він був таким класичним ультраконсерватором, був відомий ще як голова судової гілки влади своїми жорсткими вироками. Ну, але люди, які можуть прийти на його місце, і зараз там протягом 5 днів має бути проведені вибори, ну, вони теж достатньо консервативні, вони досить різні серед тих, хто прізвище кого називаються. Але нікого з них я не бачу як, мовно, реформістів чи навіть таких поміркованих. Це, звичайно, різні представники таких доволі консервативних кіл, але тим не менше всі вони консерватори. Чи буде мати це безпосередній вплив? Навряд. Чи може прийти хтось ще більш близький до корпусу вартових ісламської революції, чи взагалі військовий? Я навіть цього не виключаю. Про це говорять ті, з ким я там власно спілкуюся. Але в сенсі взаємодії Росія-Іран зараз останній отримає значні зиски, і зброю, і багато чого іншого. Водночас я не бачу, щоб іранці постачали більше або там перейшли в нову реальність. Їм самим це потрібно, адже там непроста ситуація взагалі на широкому Близькому Сході. Так що станом на сьогодні чи завтра, знову таки повторюю, якихось радикальних змін не бачу. Але на перспективу вони, звісно, можуть бути.
Пане Павле, а як от все ж таки щодо загибелі президента Ірану, як ви думаєте, це спланована операція чи це нещасний випадок, пов'язаний з технічним станом гелікоптера, у якому він перебував? Ну, тут деякі аналітики кажуть про те, що він став жертвою власної політики, адже через санкційний режим весь повітряний флот Ірану залишається укомплектований машинами, які потрапили до армії ще досить давно.
Ну, наскільки я знаю, він прямував гелікоптером Мі-8 російського виробництва, чи навіть радянського, але скоріше за все російського. Я не знаю, який вік був у цього гелікоптеру. Тут просто замало інформації, та я й свідомо не буду спекулювати, щоб не якось <laughs> створювати якісь теорії змов. Для цього, знову-таки, замало інформації. Але те, що це шокувало іранські еліти та й багато інших світових діячів, ну, це абсолютно очевидно. Це непересічна подія, ну, не просто непересічна, а подія, яка здатна багато що зрушити в плані того доміно, який є навколо Близького Сходу. Але буде видно в наступні місяці. Та я й думаю, що і вибори будуть непростими, оскільки попередньо планувалося, що Раїсі піде на другий термін, вибори, наскільки я пам'ятаю, там навесні наступного року, і всі були на 99,9% впевнені в його перемозі. Ну а зараз потрібно пасіянс якось перекладати, а перекладання політичного пасіянсу, да ще й в Ірані, це завжди така непроста гра з підвищенням ставок.